Вітаю всіх! Я Олексій, я керівник проєкту Fresh Repair. Ми працюємо по всьому Києву. Сьогодні я вам розкажу, як приклеїти керамічну плитку до цементної штукатурки. Для цього ми будемо використовувати монтажний клей Pattex Fix Power. Почнемо із підготовки стін та пунктів, на які треба буде звернути увагу перед початком робіт. У цьому приміщенні необхідно доклеїти невелику кількість плитки. Попередньо стіна відштукатурена, шліфована, знепилена та погрунтована. Зверніть увагу, поверхні, що склеюються, мають бути чистими, сухими, без пилу, жиру та бруду. Підвищити адгезію також можна, трохи зволоживши основу. Поверхні також можна обробити відповідним наждачним папером або спиртом, якщо це не нашкодить основі матеріалів, що склеюються. Приступимо до використання клею Pattex Fix Power. Обрізаємо наконечник картриджа вище різьби. Міцно прикручуємо насадку, викручуємо ковпачок. Обрізаємо наконечник під кутом сорок п'ять градусів у певному місці, в залежності від того, від товщини клею, який потрібно на виході. Картридж вставляємо в будівельний пістолет і наш клей Pattex готовий до використання. Наносимо клей на основу точками або лініями, або хвилястими, щоб повітря мало доступ до будь-якого місця. Залишаємо нашу плитку на двадцять чотири години висихання. Залишай свою вподобайку, якщо було корисно. Підписуйся та натискай на дзвіночок. У нас регулярно виходить відео від майстрів про клеї Pattex.